що якихось додаткових передумов для посилення мобілізації наразі немає. Про це заявив член парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки Федір Веніславський. Він зазначив, що з перших днів війни в Україні відбуваються абсолютно планові мобілізаційні заходи. Територіальні центри комплектування та соціальної підтримки вручають повістки тим, хто е, тим чи військовозобов'язаним, чиї військово-облікові спеціальності потрібні на фронті. Також Т Ц К продовжують забезпечити новими е, військовослужбовцями ті військові підрозділи, які зазнали втрат, підкреслив нардеп. І попри заклик військового командування до президента України, змін до мобілізації не відбудеться. Про це в ефірі Українського радіо заявив секретар Ради національної безпеки і оборони України Олексій Данілов. Водночас він допустив, що, ймовірно, може бути додаткова хвиля призову. Нагадаю, що двадцять третього серпня президент України Володимир Зеленський заявив, що до нього звернулись військові з закликом дозволити мобілізовувати більше громадян. Проте жодних інших подробиць президент не розповів. А вручення повісток на блокпостах працівниками територіальних центрів комплектування не є правомірним. Про законні підстави для цієї процедури в нашому ефірі говорив адвокат Роман Сімутін. Давайте почуємо.
По-перше, належним чином повинна бути заповнена повістка. Вона не має заповнюватися представником Т Ц К сам там на місці. Це перше. Друге, представник Т Ц К не уповноважений перевіряти документи. Відповідно до розпорядження, якщо ми говоримо коменданта, є е, фактори. Перше, на перевірку документів і на вручення повістки. Це два різних поняття. Якщо військовому надається повноваження на перевірку документів, то йому можуть надати в межах цих сіми підстав надати повноваження на перевірку документів, але не на виписування повістки. Виписування повістки, тобто вручення, не виписування, виписує її начальник Т Ц К, а вручати її повинна тільки уповноважена особа. Тобто працівник Т Ц К на блокпосту не уповноважений ні перевіряти документи, ні вручати повістку.